Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, що є, що буде, і порада від Таро. Три карти за три хвилини, тому що на Тіктоці в мене обмеження. Будь ласка, тіктокери, підписуйтеся, тоді в мене буде більше хвилин, і я зможу для вас тут знімати великі відео. Поїхали! Ютуб, я вас люблю. <laughs> І так, що є, що буде і як порада. Вау, неймовірно. Король кубків, дивіться, тут якась людина середнього віку може призвести вас до втрати кар'єри. Це зараз з вами відбувається. Якісь тут будуть плани, да, у вас рушитися за такої людини. Але тут проблема в тому, що ви тепло відноситеся до цієї людини. Карта вам рекомендує передивитися свої погляди та свої відносини. Тут, можливо, йдуть якісь спра... сварки, да, і ви відчуваєте несправедливість. А знову таки, коли ви дивитесь першу карту, не обов'язково, що у вас все відіграється. Да? Якщо у вас сварки, розклад для вас. Якщо ви е, переживаєте якусь несправедливість, розклад так само для вас. Що буде після цього? Сонечко буде в вашому житті. То я ж гадаю, що ви розберетеся вже з, ці, з тією людиною, бо вона вже не перший раз найближчим часом виходить. І так, тут можлива зустріч з позитивною людиною і вплив її на ваше життя. Щастя, успіх, вдача, щасливий шлюб для когось, народження дітей навіть, творчий підйом, приємні новини, виграші для когось, сюрпризи. Карта каже про досягнення мети, нові ідеї, котрі підвищують ваше матеріальне благо, радість, гарні події. Карта каже, що ти зараз на гребні хвилі, зараз, саме зараз повертається добро твоїх благих дій. Приймай та радій. На що звернути тут увагу? Тройка пентаклів, дивіться, знову вона підтверджує матеріальний прибуток, успіх в сфері торгівлі, популярність, слава, використання своїх професійних навичок і отримання нагороди, підйом авторитету та престиж. Вітаю, любі друзі, неймовірно. Тут ще в нас поруч сонечка, да? Тоді, можливо, якесь офіційне укладання договору або шлюб. Є, щось можете підписувати. Ну, вітаю, любі друзі! Не жалкуйте, да, що ви <laughs> якось там вже поставили на місце таку людину, але ж ви, сонечко, в цьому житті саме задля себе, по-перше. Тож, будь ласочка, да, цінуйте, <laughs> цінуйте інших людей, але м, своїм життям розпоряджайтеся самі. Тоді ви якомога довше будете от, е, залишатися на цих світлих, теплих енергіях. Вітаю з повагою, Софія.